Війську потрібні різні професії. Нова рекрутингова кампанія з таким гаслом стартувала в Україні. 12-та бригада спеціального призначення Нацгвардії «Азов» у співпраці з найбільшим в Україні сайтом пошуку роботи work.ua шукатимуть кваліфікованих людей різноманітних професій, які нині вкрай необхідні. І це не лише штурмовики і піхотинці, але й екскаваторники, водії, механіки, діловоди. Докладніше в сюжеті.
Війську потрібні різні професії. Звичайно, Азов передусім асоціюється з тими, хто вміло веде військові дії, але в Азові також треба професіонали в інших напрямках.
Презентуючи нову рекрутингову кампанію, керівник креативної агенції «Банда» розповідає, головна ідея – кожна позиція розглядається як вакансія. Такий підхід добре зрозумілий і має принести свій результат.
Будь-якій компанії потрібні кваліфіковані і вмотивовані люди, без цього не може нічого існувати. І так само розуміємо, що війську вони двічі потрібні.
Керівник найбільшого порталу з пошуку роботи Артур Міхно та заступник командира по роботі з особовим складом 12-ї бригади спецпризначення НГУ «Азов» Святослав Паламар Калина докладно розповідають про нову рекрутингову кампанію. Відбір до війська має бути професійним і цілеспрямованим, щоб люди могли максимально реалізувати свої цивільні знання та навички.
Звичайно, нам потрібні піхотинці, артилеристи, танкісти, але нам потрібні і водії, нам потрібні і автослюсари, і автоелектрики, і крановщики, і логісти, і діловоди, і психологи, і так далі, і тому подібне.
Яскраві блакитні білборди та онлайн-банери кампанії вже з'явилися по всій країні. Тепер відбір до Азову відбуватиметься не лише через їхні рекрутингові центри, які працюють у Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. На сайті work.ua вже опубліковані вакансії для представників 28 різних професій. Від стрільців до кухарів, від парамедиків до водіїв, від операторів БПЛА до екскаваторників. Заробітня плата від 25 до 125 тисяч гривень на місяць.
Нам потрібне системне рішення. І нам потрібно зробити так, щоб будь-яка людина, якщо вона обрала ось цю конкретну позицію, то вона може на неї піти в Азов чи будь-яку іншу бригаду.
Охочі доєднатися до легендарного підрозділу спершу мають пройти співбесіду. Після цього етапу рекрутери Азову допоможуть підготуватися до зарахування на військову службу і проходження військово-лікарської комісії та тестування. А спільно з офіцером групи комплектування можна вже остаточно визначитися з військовою спеціальністю відповідно до навичок і досвіду кандидата.
Якщо ти підготовлений, якщо ти кваліфікований і ти звертаєшся до нас, ми тобі оберемо це місце, ту посаду згідно твоєї цивільної кваліфікації, твоєї цивільної спеціальності, в якій ти можеш принести найбільшу користь військовому підрозділу.
Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.